Доброго ранку, діти! Подивіться, який гарний, яскравий, чудовий кущ. Це бузок. Давайте помилуємось його красою. Сьогодні я пропоную намалювати такий яскравий кущ бузку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальовані гілочки, фарби, пензлик, ватяні палички. Тож починаємо, повторюйте за мною. Ось такий кущ бузку вийшов у мене. А я хочу подивитися, які роботи вийдуть у вас. Тож чекаю. До побачення!